10 днів спілкування та попереджень. Так вирішили працювати із водіями-порушниками у Коломиї. Профілактичну акцію організували місцева патрульна поліція та муніципальна дружина. У ці дні екіпажі особливо ретельно патрулюватимуть вулиці та виявлятимуть порушників. У перший день участь у спільному рейді взяла і наша знімальна група. Як все відбувалося, розкаже Галина Досин.
Метил 20, я метил 5. Рухаємося в режимі патрулювання, виявляємо порушників, які порушують правила дорожнього руху.
Два екіпажі патрульної поліції, керівництво муніципальної дружини та знімальна група. У такому складі їздимо містом. Це профілактичний рейд із попередження порушень правил дорожнього руху, зокрема паркування, зупинки та стоянки. Триватиме захід 10 днів. Порушників виявляють, з ними спілкуються. Якщо кермувальника в машині немає, залишають пам'ятку на лобовому склі. Прямуємо вулицею Січових Стрільців до вокзалу. Тут є знак «Зупинка заборонена». Зазвичай його ігнорують. Так сталося й цього разу.
Зараз на даний час водій автомобіля Ford Transit порушив правило дорожнього знаку, зупинка заборонена. Ми на перший раз, як ви бачите, з водієм проведемо профілактичну бесіду, тобто дамо йому таку, як би кажуть, листівку від поліції про те, що ми на перший раз його попереджаємо. Слідуючий раз, якщо він буде порушувати правила дорожнього руху, ми його будемо притягувати до адміністративної відповідальності, де передбачається штраф у вигляді 255 гривень.
Щоправда, така зустріч з поліцейськими без наслідків не завершиться. На перший раз штрафу не буде, але прізвище водія-порушника запишуть, а згодом воно потрапить у спеціальну базу. У разі повторного недотримання правил буде вже адміністративна відповідальність.
Просто так вийшло, що треба було вигрузити тут біля майстерні пральну машинку, і в майбутньому я до цього старався не порушувати, і після цього так само буду старатися не порушувати.
Далі прямуємо у центр. Тут патрульні відслідковують порушення зупинки та стоянки поблизу перехресть. В обідню пору біля дитячої церкви таких штрафників хоч відбавляй. На лобовому склі одна за одною з'являються попереджувальні листівки.
Згідно правил дорожнього руху, до перехрестя можна зупинятися не ближче 10 метрів.
Далі за порушеннями йти далеко не треба. Біля ратуші проблемне місце. Зупинка для інвалідів та пішохідний перехід.
Одним з основних завдань муніципальної дружини є впорядкування безпеки дорожнього руху, зокрема паркування транспортних засобів. Біля ратуші тут є місця, відведені для паркування транспортних засобів, є місця, відведені для паркування інвалідів.
І на даний час, бачите, автомобіль Peugeot стоїть на місці, де мав би паркуватися інвалід. Хоча збоку так само, бачите, автомобіль, водій інвалід знає правила дорожнього руху і паркується спеціально для нього встановленому місці.
Порушують правила навіть біля відділку поліції. Тут машини полюбляють паркуватися на тротуарі.
Можна паркуватися, де не можна паркуватися.
Скажіть, будь ласка, що ви зараз робите?
Попереджаю водія, щоб в подальшому він не порушував правила дорожнього руху, оскільки зупинка на тротуарах заборонена. Дозволена зупинка на тротуарах, якщо для руху пішоходів є 2 і більше метра.
А порушення таке, як сьогодні, часто бувають?
Не часто.
Чому так сталося?
Ну, напевне, що спішу.
Те, що вас попередили, як ви до цього ставите?
Дуже добре ставлюся. Буду надалі старатися не нарушувати.
Чи не найскладніший рух – вулиця Валова. Вона особливо перезавантажена транспортом.
На даний час ви бачите так само автомобіль, який ззаді нас знаходиться, <clears throat> Івеко. Він, значить, зупинився з порушенням правил дорожнього руху, а саме зупинився на самому розі перехрестя. Як кажуть у нас по-простому, як їхав, так і став, так і зупинився. Якщо ми тоді теж. В даний час ми знаходимося на перехресті вулиць Чорновола та Валові. Тут поширюється порушення правил дорожнього руху, а саме зупинка, стоянка на пішохідних переходах, чим загрожує безпеці переходу пішоходам по проїжджій частині. На даний час ви бачите, знаходиться автомобіль BMW. З даним порушенням водія на місці немає.
Ще один об'єкт – площа Скорботи. Тут на перехресті діють хіба що єгипетські правила дорожнього руху, тобто вони відсутні. Їде та йде, хто хоче, куди хоче та на чому хоче. А доповнюють картину таксі.
На даний час ми знаходимося на основному перехресті міста Коломиї, де знаходяться чотири вулиці. Це бульвар Лесі Українки, Січових Стрільців, Петлюри та Франка. Якщо ви бачите, значить, тут є ряд порушень, а саме, значить, зупинка транспортних засобів та стоянка на перехрестях, так само також на пішохідних переходах. Значить, і, як ви бачите, знаходиться таксист, служби таксі. Значить, на даний час тут не погоджені місця для них, але вони тут знаходяться, звідси обслуговують, перевозять людей. Чим, як кажуть, загрожують безпеці дорожнього руху, а саме видимість водіїв, які рухаються по вулиці Січових Стрільців, по Петлюри, по Лесі України.
На даному відрізку дороги ми бачимо самовільну стоянку таксистів. Міська влада на це дозволу не надавала, тобто рішення міської влади немає.
У нас в Коломиї діє 12 підприємців, які займаються перевезенням пасажирів таксі. 9 підприємців. Ми співпрацюємо вже давно з ними, і вони виконують свої обов'язки, як кажуть, відповідно до, ну, більш-менш до законодавства. А Ну, а решту, як ви зрозуміли, що
Відповідно до рішення сесії міської ради на території міста Коломиї виділено 18 парковочних місць для паркування транспортних засобів. В цьому плані планується розширення і збільшення місць для паркування від спеціально відведених місць з урахуванням всіх норм законодавчої бази.
Підбиваємо підсумок. У Коломиї з паркуванням, зупинками та стоянками таки біда. Вулиці залишаються вузькими, а кількість автотранспорту збільшилася чи не у два рази. Дорожні знаки та розмітки недосконалі, потребують практичнішого підходу. Проконтролювати усіх порушників місцеві поліцейські не в змозі. Їх є 8 осіб на Коломию та район. Патрулюють понад 150 тисяч населення тільки два екіпажі, які, крім того, виконують обов'язки не тільки колишнього ДАІ, а й теперішніх поліцейських, тобто виїжджають на ДТП, на сімейні конфлікти, фіксування смерті та інше. Для прикладу, наш обласний центр має для патрулювання міста понад 20 екіпажів. Звичайно, збільшити кількість парковок у Коломиї – необхідність, але ми теж можемо долучитися. Зовсім не обов'язково вести себе аж під самі двері магазину чи офісу. Можна залишити авто трохи далі на парковці. Якщо так зробить кожен, коломийський Шанхай у центрі перестане існувати. Галина Досин, Андрій Гаращук, події НТК.